Гори та вигравай, будь іскристою та променистою, мішурою золотистою, усміхнись і запалай!
Давайте усі разом промовимо чарівні слова. Раз, два, три, гори, ялинонька, гори! А тепер усі разом дружно!
Раз, два, три, гори, ялинонька, гори!
Раз, два, три, гори, ялинонька, гори! Вітаємо дорогих вінничан з новорічними святами!
Ура! Палає наша ялинка чарівна! А що, Дарочко, гарна наша ялиночка?
Чудова новорічна красуня!
Красуня справжня!
Оплески нашій красуні ялиноньці!
Але, моя Одарочко, ми повинні подякувати нашим гостям за гарні слова, щирі, і запрошуємо вас приєднатися до вінничан на свято!
Під ваші бурхливі оплески ми проводжаємо наших шанованих гостей!
Ваші оплески!
Дякуємо, дякуємо за це новорічне свято!